Українські збройні сили України у середу, десятого серпня, завдали удару по мосту в районі Каховської ГЕС. Ситуація в операційній зоні на південно-бузькому напрямку напружена, але контролюється українськими захисниками. Попри постійні обстріли ворога, Зе Ес У завдають московитам великих втрат. Поставте лайк і напишіть коментар, щоб це відео подивилось як можна більше. Зазначається, що Збройні сили України завдали удару по мосту в районі Каховської гідроелектростанції. Тепер росіяни не зможуть його використовувати. Захисники запевнили, що удар був точним та акуратним. Наш вогневий контроль транспортно-логістичних шляхів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини призвів до закріплення статусу мосту в районі Каховської ГЕС як непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве, йдеться у повідомленні. Підпишіться на канал. Слава Україні! Після удару українських військових по Антонівському та Каховському мостах війська Р Ф почали вивозити з Херсона свої родини.